Робота зі спиртівкою. Будова спиртівки. Резервуар, ковпачок, гніт. Перш ніж запалити спиртівку, перевіряємо, чи є в ній спирт та чи добрий гніт. Спирт можна заливати тільки в погашену спиртівку. Якщо спиртівка горить, наливати спирт категорично заборонено. Для наливання спирту у спиртівку знімаємо ковпачок, витягуємо гніт, розміщуємо у отворі скляну лійку та наливаємо етанол. Для запалення спиртівки знімаємо ковпачок, розправляємо гніт і використовуємо сірники. Та підносимо до гнота запалений сірник. Користуючись спиртівкою, не запалюйте її від іншої спиртівки, бо може вилитися спирт і виникнути пожежа. Щоб погасити спиртівку, треба закрити її ковпачком, підносячи збоку. Таким чином перекриваємо доступ повітря і полум'я гасне. Дмухати на запалену спиртівку категорично заборонено, це може спричинити пожежу. Дякую за увагу!